Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Продовжимо з вами вивчати звуки та познайомимося сьогодні з літерою А. Для цього нам Незнайко підготував цікаві завдання та ігри. Перша наша гра. Назвіть предмети, які зображені на малюнку. Морква, абрикос, кавун. В кожному слові є звук А. Давайте тепер визначимо його місце на початку слова, в кінці або всередині слова. Під кожним малюнком в нас зображені по три квадратика, що позначають початок слова перший квадратик, середину слова другий квадратик, кінець слова третій квадратик. Ставимо фішку голосного, відповідно, в перший, другий чи третій квадратик. Вимовляємо перше слово. Морква. Де знаходиться звук А? Правильно, в кінці слова. Позначаємо фішкою який квадратик? Третій квадратик. Вимовляємо друге слово. Абрикос. Де знаходиться звук А? На початку слова. Позначаємо фішкою який квадратик? Вірно, перший квадратик. Вимовляємо далі. Кавун. Де знаходиться звук А? Так, всередині слова. Позначаємо фішкою який квадратик? Другий квадратик, вірно. Наступна наша гра. Що зображено на малюнку? Давайте назвемо. Ананас, шапка, автобус, олівець, автомобіль, кит, акула, горобчик, апельсин, сніжинка, зайчик. А тепер оберемо ті предмети, які починаються зі звука А. Ананас, автобус, акула, автомобіль, апельсин. Молодці!
Звук А на письмі позначається літерою А велика та А маленька. Звуки ми чуємо, а літери бачимо та можемо прочитати. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожий є прикмет. Мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані. Буква А здалася Тані. Дітки, спробуйте викласти букву А з паличок або сірничків та покажіть руками. Наступне завдання. Назвемо предмети, які зображені. Автобус, ананас, апельсин. З якої літери починаються ці слова? Так, ці слова починаються з літери А. І остання наша гра. На малюнку зображено три групи з різними предметами. Нам потрібно в кожній групі знайти зайвий предмет. Розглянемо першу групу. Що там зображено? Називаємо апельсин, автомобіль, ананас, самокат. Як ви вважаєте, який предмет зайвий? Так, це самокат. Це слово починається зі звука С, а інші слова починаються зі звука А. Розглянемо другу групу. Називаємо слова агрус, абрикос, котик, автобус. Який зайвий тут предмет? Так, котик. Він починається зі звука К. Інші слова починаються зі звука А. І остання наша група. Називаємо, що там зображено. Ведмедик, ангел, акула, акваріум. Який предмет зайвий? Ведмедик, правильно. Він починається зі звука В. Інші слова починаються зі звука А. Молодці, хлопчики та дівчатка. Ви добре виконували завдання. До побачення!